Це моє рідне місто, я тут народилася, я тут виросла, і я вважаю, що тут моє місце, я хочу тут жити, хочу творити тут. І хотіла би, щоб саме Чернігів було містом, яке створило найкращий бренд <laughs> жіночого одягу.
Нещодавно у Чернігові розпочав свою роботу новий бренд жіночого одягу під назвою «Mollari». Попри всі наявні виклики бізнесу у воєнний час, а тим більше діяльність основних потужностей у прифронтовій території, бренд активно розвивається. Ідея створення «Mollari» виникла у директорки бренду під час її роботи з іншими виробниками.
Це зрозуміло, що хочу не тільки продавати чиєсь одяг, а що створювати своє власне, тому що я розумію, що я хочу трошки щось інше поправити, десь виріз більше зробити, десь може плече відкрити, десь навпаки закрити. І я зрозуміла, що хочу щось своє створювати і щось своє відшивати і продавати.
Мрію про створення власної справи допомогла втілити в життя команда експертів. Під час запуску підприємства працювали лише кілька людей, серед яких начальник виробництва та керівник із добору персоналу. Саме вони і створили команду, яка тепер працює над пошиттям якісного українського одягу для чернігівського бренду «Mollari».
Якість пошиття у нас на вищому рівні, тому що у нас працює і найкращий технолог в місті, і дівчата, які відібрані у нас, це не просто так, знаєте, пошити і забути, ні. Якість у нас перевіряє навіть окрема дівчинка, щоб всі шви були рівнесенькі, щоб все було акуратненько, ніде нічого не було зайвого. Наші відгуки взагалом на 90% це одяг дійсно сидить на дівчатах, вони задоволені, тому повернень у нас, ну, це дуже рідкісно, коли є.
Наразі бренд відшиває одяг для власних замовлень, а також співпрацює з низкою підприємств та установ, що формують запит на пошив необхідного спеціального одягу. Найбільша увага наразі сфокусована на якісному втіленні та поширенні продукції чернігівського бренду серед покупців з України та з-за кордону. Жіночність, якість і краса – основні критерії під час створення одягу командою «Mollari».
На мене найголовніше це, щоб кожна жінка, кожна дівчинка виглядала дійсно дівчинкою. Тобто це талія, це груди, це посадка. Тобто в мене мало одягу оверсайз, це в основному приталені речі, це сукні, це якісь боді. Тому найголовніше це для мене жіночність, це для мене впевненість дівчини в собі.
Наступний етап розвитку виробництва – відкриття шоуруму в Чернігові, аби покупці могли комфортно та якісно обрати одяг, що припаде до душі. Утім, для втілення цієї мети необхідно пропрацювати багато складних робочих моментів.
Зараз ми займаємося розширенням нашої лінійки, щоб одягу було достатньо для вибору. Ми зараз займаємося нашою бізнес-моделлю, як буде виглядати магазин, де він буде знаходитись, в Чернігові, чи в Києві, чи і в Чернігові, і в Києві. <laughs> Тому так, ми розвиваємось, наша аудиторія в соцмережах зараз якраз росте, і люди вже питають, коли вже відкриєтесь. Тому я думаю, так, в найближчий час ми будемо вже відкривати магазин, і я буду залюбки запрошувати вас до нього.
Моя мрія — це щоб бренд Mollari відшивав новинку кожного дня, щоб ми могли кожного дня здивувати нашого клієнта чимось цікавим, чимось оригінальним, новим, того, що не було раніше ніде, <laughs> тільки в нас.